Привіт, друзі! Я буду грати у Raindow Friends. Першу частину. Добре, ми починаємо. І підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, якщо ви любите грати в Roblox. До речі, на моєму каналі скоро вже буде багато підписників. 50 підписників має бути. Добре, ми починаємо. Зараз у нас загрузка. До речі, друзі, мене завтра день народження. Буде вже 11 років. Завтра. Сьогодні 19 серпня, а мене 20-го. Бачите? Бачите, внизу мене пише. Так, нажимаємо skip, щоб було швидше. Так, зараз будемо починати. І напишіть в коментарях, коли у вас день народження. Мені дуже цікаво прочитати. Гляньте, я тут сижу напереді. О, ми їдемо в якийсь обворд. Ага, зараз ми поїдемо кудись і нас зловлять. Це ж логічно, що тут тако звертати, щоб вони поїхати до. До речі, друзі, я грав у Raindow Friends, ну, може, рік тому, ну, півтора року. То я вже трохи забув, як грати. О, я там лежу. Месі <laughs> його тягнуть. Масі. Так, починаємо. <laughs> Я лежав. Welcome, I need your help. Ага. О, кубики. О, тепер нам треба їх шукати. My blocks fell over. Ну да, вони пропали, тепер нам треба шукати. I will have do if in the and put the back. А, їх треба знайти і повернути. Удачі. Я так поняв, їх треба знайти і повернути, і нам дадуть щось. А, нам дадуть, мабуть, копійки. А це вам не хоче. А нам допомогти не хоче, ми маємо все за нього робити. Ясно. До речі, друзі, я знаю англійську я трохи. Я знаю на пам'ять там переклади. Я знаю трохи. Так, один кубик є. Бачите, вона отака скриня, бачите? Ну, вона вже давно, я вже не пам'ятаю, коли останній раз грав. Десь, ну, рік точно. Може, 2 роки останній раз грав тому. Там був синій. Ну, я трохи пам'ятаю, як грати в Raindow Friends. Але я вже трохи забув. Ну, йдемо сюди. У нас один кубик. Так.
Та а він тут? Зараз там один кубик. А мені за кожен куб дають плюс 5 копійок. Якщо два кубика, то 10 копійок, я поняв. І так далі. Один кубик дорівнює 5 копійок, я поняв. Так. Тут там немає. А там що таке? You only solved we down. I mean down. А, я щось я не поняв. Я не знаю цього перекладу. Дякую. Hopefully blue didn't do many of. Що там писало? А, у вас синій нікого не зловив десь, чи що? Опа, це що за... Вона тепер у нас буде два монстри, я так поняв. Ого, за один раунд дають 50 копійок, якщо я пройшов. Get the some rest. You need in from tomorrow. А, ми маємо поночувати і ніби завтра знову до роботи. А що тепер будемо шукати? Next night in. А, це до наступного раунду. Це буде два монстри, потім 3, 4, 5, 6, 7 чи як. Я вже забув все. Так, добре, наступний раунд починаємо. Але ми швидко проходимо, друзі. А мене 400, 630 тисяч. У мені 4630 копійок. Тут 100 все. А це що за місце? А, ой, це я тут купляв. У мене 0 кристалів, а це за робакси лише. Ясно. Зараз погнали. Добре, йдемо сюди. Так, тут нема зеле. А вони, значить, усі там, здається. Десь. Йдемо сюди. Чую синього. О! Опять! Опять! Ой, я так швидко пробіг до нього. А, це завтра якийсь корм збирати. Тепер. Зараз гляну, що там є. Може один мінус. Коли два монстри, то їм важче. До речі, друзі, я буду проходити без коробки. Я буду без коробки проходити. Якщо я буду в коробці, то таке же буде, бо таке же буде, якщо я забуду про це. Але я хочу спробувати без коробки. Дивіться, друзі, якщо наберете на цьому відео 100 лайків, то значить я зніму другу частину.
Якщо наберете 100 лайків або більше, я зніму, я граю другу частину. То ставте ви подобайки і підписуйтесь на мій канал. І напишіть в коментарях, коли у вас день народження, буде цікаво прочитати, бо мене завтра, бо сьогодні 19 в нас, вже бачите, о, внизу дата, 19 серпня, 25 рік, вівторок, 12:00. А мене завтра, 20-го. Дивіться, друзі, завтра я не буду знімати відео, вибачте. Я буду знімати вже в сьогодні на вівторок, в четвер. О, зелений. А там писало, що він сліпий. А що якщо ховається в коробці, то він мене відчуває. Я чув. Ну, я трохи знаю англійську, я бачу, як він читав. Схоже. Так, тут загляну, що тут у нас. Це що? Є такі, які є. О, капець. А, це як він бачить за спиною, що в нього людина. Він бачить за спиною. Що він де? Та бо що всі програють? Опа, там один. А бачиш, він програв, нього було, і він там заспавнився. Тако. О, я встиг. Мабуть, той, що тільки що програв, то, мабуть, в нього був цей корм. Зелен. Ой, друзі, я ледь не програв. Капець, друзі. Добре, що я ще встиг. Бо якби я пішов раніше, то я вже програв. О, в мене останній. Бачите, все. Що далі? А даже плюс 70, 75 плюс уже. Або 50. О, у нас новий монстр. Добре, що далі, яке буде завдання, що забирати? Set a surprise. Orange left his craft. А, ще буде монстр. Maybe the small the food. Він любить їжу, ніби. Пише. А що один мінус і ще троє. Да, троє. О, це ж той масі, що був, що тягнули на початку мого відео. Ого, <laughs> я його кактус. Його не. Ого, ого, аж така зелена. Тут є синє ліжко? О, да, є, є. А залізу якось. А, тут нема зробити. О, заліз! Target the last night. Night, як це читати? After you fix my night, I love you who were really here. Ще нічого не поняв. Вам треба йти. Who did the rest start learning? Треба йти по тих слідах, розтану, то й мене схопить монстр.
Ясно. Стоп, а який він вигляд? Ой, я хочу піти отуди, друзі, хочу спробувати вже. А, тепер треба забирати якісь лампочки чи що це? Якісь ліхтарики. Треба збирати. Це вже один мінус. Ай, це капець. Та тут його тут нема. Що? Чую, щось іде. Тут зелений? Ніби чую, щось тупило. А, о, це він. Туди зелений. Він десь там ходить. Він зараз десь наді мною ходить. Так, в мене вже три є. Я з ним. Чути, як вам бігає? Капець! Я не замітив цього синього. А, він за мною ще! Треба тікати. О, я без коробки проходжу. Давай. Тут нема. Ні. А то вона. А, що? А, такому. Ага, тут можна щось сховатись. Тут синій ходить. Зараз чекаю. Це він ніби пішов. А він там. Окей, йдемо сюди. Але фіолетовий так бігає. Зачем вам чути? Так, вже 5 заніс. Ще дві штуки. Look, the maybe forget to feed orange. А куди? Мені цікаво, який він на вигляд. Зараз отако йде і ось сюди. Зараз я тако швидко забіжу. А мені. Давай. А, то чувак! Та ну. Ладно, я його не побачу. Ладно. Тут буду. Побуду. Треба чути, коли вже він зникне від цього звуку. Так. Він десь вже наближається. Це тут біжить біля дверей. Я чую, що він пішов. Ось сюди прямо чекати. Мабуть, побіг ось сюди. О! Стоп. О! Це я поняв, який він це. Зараз він назад прибіжить. Давай, ховайся! Що всі туплять?
Що де це він? Вертається, вертається. Зараз хай залізе. А чи чого, бо я знаю його. Це оцей з досить синій кофтою. Шкода його. Опа! О, боже, не налякався. Цей кактус, я думав, що це зелений, подумав. Що де це він? А, це його забрали. А, балкон. А, стоп, а тут кімната. Угу. Що не замітив? Все. О, в фіналі? Це що за фінал? І 100 копійок. Фінал. Wait, that going on? There's a big happening. Щось на світло пропадає, я так і знав. Тепер треба шукати, що батарейки треба шукати. Weather is okay, it's too dark to see. Да, нічого не видно, і мені теж нічого не видно. Капець, ну що? Що тут саме профі чи що? Я людину грав, а ви всі програєте. Я маю ніби сам все виконувати. Це Red Boy. Офіс Red Boy. Боже, зараз не так от складно, я без коробки і. А, це капець. Що запридумували? Краще хай би зникло пів карти, може. Або Look, you have to turn the power back on. Back. Find a way power on. Ой, power up the back part generator. Who knows, maybe Ellen let you earlier afterwards. Значить, я правильно читаю, але думаю, треба. You probably need his. А! Нам дають ліхтари, слава Богу. Фу, мені ж полегшило. Може, дають батареї. Я так і знав. Знаю, я трохи боюся. Хто в темноті ходить. Вони без ліхтаря? Гляньте, рука просто над моєю головою. Його тут нема. Можна йти тільки на синьому. А краще буду переходити. Так, ви, друзі, ви знаєте, я без коробки. Будь ласка, підпишіться, щоб я пройшов до кінця. І ставте вподобайки, будь ласка, друзі. Якщо набираєте це відео 100 лайків або більше, то я другу частину. Обов'язково, я вам обіцяю. Я буду дивитися за цим відео, якщо не буде лайків. Десь фіолетовий бігає. Тут нас. Все так швидко? Так швидко? Що за. О, і що далі у нас буде? Look like we're back in business. Не знаю, чи правильно читаю, друзі. Thank you for turning the power back on.
As a round I'm going let you all go. Почекай, а зараз що у нас буде? Чекай, я щось не пам'ятаю. Я щось не пам'ятаю, не можу. But I'm tomorrow you are goodbye party. Якась буде вечірка, друзі. Make you sure your party ticket. А нам треба взяти оці квитки. І що нам зробити? After the party let you all go. I am promise. А, то всі підуть. Всім дозволено. Ви знаєте, що ніхто не програв, бо ми за секунд, може, 20 пройшли. Я не знаю. Що брати куди? А, сюди і нас випадає. А у мене синій. Прикольно. А тут оранжевий і зелений є. Ясно. Я хотів би, не знаю, оранжевий. Я синій це мій не найулюбленіший. Мені було зелений або оранжевий, але краще оранжевий. I'm so glad you could make it. Get ready for some goodbye cake. У нас буде ще якийсь торт? А, да, торт. As everybody gets slice of cake, open the you. Може, я не встигаю читати. Have fun. А ясно, а щось буде зараз, я поняв. Я щось не дуже поняв в цьому. Нам треба кульки лопати. О, кулька. А, я поняв, що ми лопнемо кульку, що слабне, значить він буде за нами бігти. Стоп, а що він нам хоче поставив, що не пройти, то треба всі кульки лопнуть, так поняв. Синій, йди мене! А! Друзі, капець, капець. Це нам гаплик, нам гаплик, нам гаплик! Куда? Куда? А він зачумався і не може. О! А хто лопнув, то він за тим біжить. Він за мною не біжить. Гей! А! А, іди, іди, іди. Що, будеш мене ловити? Все, всі кульки, треба йти. І що зараз? Ехі, давай. Двері відкривайте. Що воно? Що зараз? Стоп. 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 Куд? Зараз лопне! Зараз лопне! Куда? Відчиняйтесь! Це же фінал, друзі, це фінал, мабуть. Зараз, мабуть, буде така музика, я думаю. Я мав все один робити. Це фінал просто. Музика. Прям голосніше. Прикольна музика, друзі. Напишіть в коментарях.
Вау. Це як фінал, знаєте, друзі? Ця пісня знайома. Я граю якийсь там режим, там де проходить якийсь там. І там така сама музика була. Ніби це фінал, знаєте, друзі, це фінал. Де? Чекай. На вихід. Ладно. Опа! Це. Друзі, що ви? Я те бідненький. Я пройшов! Друзі, я пройшов. Капець. Я пройшов без коробки, друзі. Я зміг. А те, що там нам завдання таке, насправді, там був ніби почорний малюнок. Ого, це він! І Sam і have under them. <laughs> Він очень бідося. They are about to get a lot crazy. <laughs> Боже, який він смішний. Друзі, і що? Так, друзі, я буду завершити це відео. Дякую, що ви дивилися до кінця. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую, що ви дивилися відео до кінця. Усім пока, я вас дуже люблю. І напишіть в коментарях, коли у вас день народження, буде цікаво прочитати. Здорово, друзі. Усім пока. Я вас люблю. Пока всім. Пока.